Згідно із законом Мойсея, жінку могли побити камінням вже після першої шлюбної ночі. Але не все так жахливо і трагічно, як може здатися на перший погляд. Вітаю! Мене звати Ігор, радий вас бачити на моєму каналі. Проповідники з кафедр часто проповідують про те, як все раніше було суворо, наскільки закон Мойсея був жорстокий. Наприклад, якась дівчина гульнула, в молодості, як кажуть, і вона потім не може вийти заміж, тому що коли виходить заміж, її за це можуть побити камінням, коли не знаходять в неї дівоцтва. Дійсно, в 22 розділі книги «Повторення закону» сказано наступне.
Якщо хтось візьме дружину, співжитиме з нею та зненавидить її, наговорить на неї наклепницьких слів, пустить про неї погану славу та скаже: «Я взяв цю жінку та, зблизившись з нею, не знайшов у неї ознак дівоцтва». Якщо ж те слово справдиться, і ознаки дівоцтва дівчини не будуть знайдені, то нехай ту дівчину приведуть до дверей її батька, і мешканці міста побить її камінням, і вона помре за те, що скоїла безумство в Ізраїлі, чинячи розпусту в домі свого батька, і так викорениш зло посеред вас самих.
Проте я можу вам привести 5 випадків, звісно, основаних на основі Біблії, які є виключеннями з даного правила. Тобто, коли жінка виходить заміж, в неї не знаходиться цього дівоцтва, і чоловік не має права пред'являти їй будь-які претензії. І так, поїхали. Отже, випадок номер 1 і номер 2 в чомусь між собою схожі. Це випадок повторного шлюбу, коли чоловік брав собі за дружину жінку, яка вже була заміжня. Вибачте, але, мабуть, повний бевзень може одружитися на розлучення або вдові і шукати в неї дівоцтво. Так що цей випадок я навіть не буду більш детально розглядати, а ми безпосередньо перейдемо до третього. Третій випадок досить цікавий. В ньому ми читаємо в тому ж самому 22 розділі книги «Повторення закону».
Якщо хтось зустріне незайману дівчину, яка ні з ким не заручена, насильно переспить з нею і буде спійманий на цьому, то нехай чоловік, який переспав із нею, віддасть батькові дівчини 50 шекелів срібла, і вона буде його дружиною, тому що він збезчестив її, і він більше ніколи не зможе її прогнати.
Тут говориться про те, що якщо якась Марічка прийде до Петра пити каву, їх застануть, як вони п'ють каву в постелі, то згідно закону Мойсея їх каміннями не побивали, а Марічка повинна була вийти заміж за Петра. Вірніше, це Петро повинен був з нею одружитись. Подібним чином захищалися права дитини, яка могла народитися від такого зв'язку. І зауважте, ніякого побивання камінням, а все рішалося тихо, мирно, правильно. Да, тут говориться про викуп 50 шекелів срібла, але також варто додати, що Яків, який працював Лавану за Лію та Рахіль, він фактично своєю працею він заплатив за них не 50, а цілих 70 шеклів срібла.
Про четвертий випадок ми можемо прочитати в книзі «Вихід», також 22 розділ.
Якщо хтось звабить незаручену дівчину і переспить з нею, то нехай дасть придане і візьме її собі за дружину. Якщо ж її батько рішуче відмовиться і не захоче її віддати заміж за нього, то нехай дасть батькові гроші, згідно з приданим для дівчат.
Тут говориться про те, що якщо Марічка зайде до Петра на каву все-таки, то навіть як їх застануть, батько може не захотіти віддавати Марічку заміж за Петра, оскільки приготовить, скажімо, Василя. В такому випадку, як кажуть, Василь бачив, що брав, і він не матиме права претендувати на дівоцтво неї, оскільки він ситуацію цю знає. І п'ятий випадок. Він саме цікавий, але водночас тим саме трагічний. В тому ж самому 22 розділі книги «Повторення закону» ми читаємо наступне.
Якщо ж якийсь чоловік зустріне заручену дівчину в полі і насильно переспить із нею, то вбийте тільки чоловіка, який спав з нею, а дівчині не чиніть нічого. Дівчина не має смертного гріха, бо це те ж саме, наче якийсь чоловік напав би на ближнього і убив його душу. Адже він зустрів її в полі, і заручена дівчина кричала, та не було кому допомогти їй.
Так, це випадок зґвалтування. Звісно, коли дівчину гвалтують, то дівоцтва неї вже не знайти. Але тут цікаве те, що написано, що це відбувається в полі. А якщо відбувається в полі, то свідків бути не може. І довести вину гвалтівника практично неможливо. І щоб йому висунути звинувачення, щоб його там побити камінням, як тут сказано. І в будь-якому випадку Марічка може стояти на тому, що її зґвалтували, навіть якщо вона, скажімо, з кимсь вступила в зв'язок добровільно. Довести, що добровільно вона зробила це, неможливо без двох свідків. Але та одночасно без двох свідків не можна довести, що її зґвалтували. Так що тут така, знаєте, получається якби патова ситуація. Наскільки мені вдалося докопатися до істини стосовно цих віршів, то я прийшов до такого висновку. Дівчину могли піддати, чи вже жінку могли піддати смертній карі тільки у випадку, коли були два свідки, які бачили, що вона вступала в зв'язок з іншим добровільно. Якщо таких свідків не було, вона могла стояти, наприклад, на зґвалтуванні і їй нічого не могли зробити. Проте тут є ще один цікавий момент, але про нього ми поговоримо вже пізніше. Це той випадок, коли наклеп, який зводить чоловік на жінку цю, виявлявся неправдивим. Що в такому випадку поговоримо з вами в наступному вже випуску. До зустрічі!